Друзі, всім доброго дня. Мене звати Тернова Максим, студія архітектури LineUP. Ми знаходимося на нашому новому реалізованому проєкту. Квартира 103 метри квадратних в ЖК Ярославів Град. Більш детально за всім проєктом ви вже знаєте, Дар'я вам все розповість. Ви не забувайте підписуватися, коментувати, нам буде дуже приємно. Вам приємного перегляду.
Всім привіт! Почнемо наш перегляд з передпокою. А для початку я б хотіла розказати вам про наше планування. Від забудовника з самого початку в нас було два санвузли, а також кухня. Це були єдині кімнати зі стінами. Весь інший простор, а це майже 75 метрів квадратних, був open space. Від клієнта в нас було завдання зробити приватну зону, це майстер спальня, гостьова спальня, один санвузол, зону гардеробної з пральною частиною, а також велику кухню-вітальню. Ми з цим планом все зробили, як хотів клієнт. Змогли розмістити дві спальні, які знаходяться окремо від основної частини. Також санвузол, який в нас за оператором наразі, він залишився на своєму місці. В цій зоні в нас був санвузол маленький, ми його прибрали і зробили невелику шафу. А саму зону пральної ми перенесли трошечки далі, тому в нас змістився прохід до кухні за рахунок саме цього санвузла ми змогли розширити нашу кухню, зробити її длиннішою і об'єднати її з вітальнею. Спочатку по ліву сторону від нас у нас був щиток. Напевно, з цієї сторони наш забудовник хотів, щоб була шафа, але не вийшло. Ми розмістили шафу в цій стороні і перенесли щиток сюди. Тобто вона повністю закрита. З лівої сторони, як я казала, підвісна тумба антрацитового кольору, пуф WOO. Він йде в тканині Milton U3 і велике дзеркало. Також дві бра для додаткової підсвітки. По стелі в нас йде LED-підсвітка, яка переходить до кухні і також по зоні спальних слугує в вечірній час в нас такою декоративною підсвіткою, яка не буде. Ми використовували пофарбування стін, а також декоративну штукатурку. Це San Marco в синьому кольорі. Це найулюбленіший колір нашого клієнту. І в наступних вже приміщеннях ви побачите, чому. Переходимо до гардеробної кімнати з пральною зоною.
Вона в нас досить невелика, але дуже функціональна. У нас є закрита частина полиць для зберігання тих же самих чемоданів і всього іншого. Вона дуже глибока сама по собі. Також в цій зоні ми будемо розміщати сушку, також сюди буде становитися в нас пилосос. І є зона для зберігання всієї хімії для нашої пральної та сушильної машини. В цій зоні пральна та сушильна машина, зверху ми зробили бойлер. Там от він встановлюється. Також полички для речей. І з цієї зони штанга, щось можна повісити, любі речі. Ось така у нас вийшла гардеробна кімната. Матеріал ДСП Кроноспан, світло-сірий. Все інше це пофарбовані стіни. Продовжуємо наш перегляд, покажу вам наш санвузол. Він у нас вийшов достатньо світлий і великий. Ми використовували тут три типи плитки. Це Альмера кераміка під дерево, також Памеса – це під терацо, такий же камінь, майже такий же, підібраний у нас на острів. І український бренд, ми відмітимо, як він називається, це світла плитка, яка йде контуром до нашої тумби з дзеркалом. Вся сантехніка в санвузлі – це Paffoni Light. Ми використовуємо її у всіх наших проєктах, бо це дійсно італійська якість. Далі. Полички. Ще в нас не доробили їх, вони будуть в нас з HPL пластику чорного, як за проєктом. Ця зона виділена в нас полицю зі склом Flux. Дуже гарно виглядає, з підсвіткою, нереально круто. Ми використали тут кожен сантиметр, тут у нас також є зберігання. І в зоні інсталяції теж можна зберігати речі. Інсталяція Grohe, сам туалет це Laufen Pro з кришкою Slim. Далі раковина Devi і кран також Paffoni Light. Тумба підвісна, також використовували дерево, яке в нас буде повторюватися в інших приміщеннях. Це Егер, Лінкольн, горіх. Все виїжджає, гарна ручка гола. І саме велике дзеркало, яке ми змогли сюди занести, були деякі труднощі з тим, щоб його доставити сюди, але встановили, і це краса. З LED-підсвіткою дуже велике, дуже сильно розширює простір.
Переходимо до майстер-спальні. По ліву руку в нас з'явилася гардеробна кімната за рахунок того, що ми з'їли трошечки простір у гостьовій кімнаті. Сама спальня в нас дуже велика, вона продовгувата, але не широка. Тому ми розподілили меблі таким чином, що в нас в цій зоні це саме спальня, і далі в нас знаходиться м'яка зона і зона робоча з кабінетом, яка відділена частково стіною, частково скляною перегородкою. А тут в нас стіни майже всі пофарбовані. Є ДСП-панелі, ще буде встановлена LED-підсвітка з цієї сторони на декоративній штукатурці. Декоративна штукатурка під бетон – це San Marco в двох кольорах, щоб контрастно виділити зону з нашим ліжком. Саме ліжко – це Інтерія Юпітер, тканина Milton U3. Дуже з нею ганялися, бо не було її в наявності. Тумбочки також по нашому замовленню. Це Егер, світло-сірий. Далі наше кохання – це саме підвісна полиця скляна з графітового скла. За рахунок того, що в нас тут невеликий простір, вона ніби розширяє і дуже гарно виглядає. Також тут буде висіти в нас телевізор, і це буде дуже гарним акцентним таким елементом. Вона переходить в полицю з б'юті-столом та великим дзеркалом. Кожна поличка, до речі, вона функціональна, вона видвігається і можна використовувати як хочеш. Пуф – це WOO Furniture, також виконаний в тому ж самому текстилі тканині Milton New, як і саме ліжко. І тут в нас вже відкривається зона кабінету. Саме стіл за цією стіною, бо ми хотіли його відгородити і щоб його не було видно при вході в спальню. Тобто ніхто не бачить, що саме тут відбувається. Тут також використали скляну полицю з графітового стекла з LED-підсвіткою. Слугує гарним освітлюванням саме цієї зони. Також полички, ці два пуфа в нас з іншої зони, ми вам покажемо. І м'яка частина, де можна розслабитися, посидіти, якщо ти вже напрацювався.
Переходимо до нашої гардеробної кімнати. Вона в нас невелика, але дуже комфортна. Вона в нас двох матеріалів. Це ДСП Kronospine Fine Line Moko, а також Кліф бавовна. Дуже гарно виглядає, ніби текстиль. Тут в нас є зона під речі, які будуть висіти. Також по ліву сторону у нас є полички і брючниця. Тобто тут можна все повісити, нічого не буде м'ятися. В нижній зоні ми розмістили саме в цоколі LED-підсвітку. Вечірній час дуже круто виглядає. І є велике дзеркало ростове. Також додатково ми вивели тут розетку, якщо треба буде щось відпарити або ще щось. Ось така вийшла у нас гардеробна, невелика. Рухаємось далі. Зараз ми знаходимося в нашій гостьовій кімнаті. По праву руку, як і казала, ми виділили зону для гардеробної кімнати в майстер-спальні. Цю частину ми обробили ДСП панелями Егер, як і в інших кімнатах, щоб додати трошечки тепла цій кімнаті, бо вона насамперед у нас дуже світла, легка така. Тому ось такий варіант. Тут в нас є дзеркало в повний ріст велике, його можна передвігати куди ти хочеш. Дуже гарно воно виглядає. З лівої сторони в нас є велика шафа на 4 створки з фрезерованими ручками. Всередині є закриті полички. Закриті полички, також є штанга. В цій зоні в нас є велика штанга з поличками також і верхні полиці. Тобто все необхідне. Стіна пофарбована фарбою. Для того, щоб зробити її більш таку цікавою, ми встановили тут профіль П-образний, алюмінієвий. Тут підвісна тумба Егер, також є пуф м'який Мун. Ця зона може служити як б'юті-стіл. Саме ліжко. Ліжко – це інтер'єр. Ми вкажемо також вам модель. Точно скажу, що ця тканина така ж, як в інших приміщеннях, Milton U3. Вона у нас використовується в двох кімнатах на ліжках. Також пошиті пуфи цієї ж тканини і барні, і напівбарні стулья також цієї тканини. І сама гарна частина – це панелі, виконані за нашим ліжком. Вони начебто 3D. Також ми поділили їх по різній ширині. І з LED-підсвіткою виглядає це дуже круто.
Рухаємось далі. Зараз буду показувати вам нашу кухню. Як і казала, в цій зоні в нас був маленький санвузол, і саме коридор в нас починався в цій зоні за стіною, там, де в нас гардеробна з пральною зоною. Тому коридор в нас зараз тут. Наша кухня починається з скляного фасаду, дуже гарно під різні речі, бутилки, склянки і так далі. Сама кухня в нас з двох матеріалів – це ДСП Егер Лінкольн горіх, а також МДФ фарбований. За цими фасадами в нас два вентканали, один з яких в нас йде від санвузлу, який був там, а другий вентканал – це саме від кухні. Тому ми дуже хотіли вирівняти цю зону кухні по одній лінії і не по завершенню вентканалу, тобто він в нас завершується тут, у нас була така впадина велика, і ми вирішили все ж таки зробити цю зону функціональну і встановили тут функціональний фартух. Тобто він рухається з різних сторін, там різне наповнення, тобто тут можна спеції, тут можна поставити тарілки, і ми не бачимо ніякого візуального шуму. Тобто все у нас за фасадом. До речі, ручки треба сильно тягнути, але не хотіли ставити ручки, бо ручки дуже негарні, не подобаються нам. Тут також зберігання. І ось так ось це виглядає. Тобто ми закрили все, ми нічого не бачимо. Сама стільниця в нас виконана з HPL пластик, білий. Також, як було заплановано в дизайн проекту, дуже стійкий матеріал. В принципі, нічого він не боїться. 12-мм, дуже тоненький. В цій зоні ми використовували ручку Гола. Ось, мийка і сантехніка – це Франки. Ми використовуємо, в принципі, тільки цю сантехніку, бо вона дуже якісна. Ця зона в нас підключена до фільтру, це в нас просто водичка. Також є дозатор під мила, а це служить для цієї частини. Фартук у нас виконаний з керамограніту. Також він використаний у нас на нашому острові. І є ще одна деталька нашої кухні для того, щоб позбутися візуального шуму. От в цій частині в нас знаходиться холодильник.
І морозильна камера. А ця частина, вона фальшка, тобто ми її ніяк не зможемо відкрити, бо тут ми зробили полиці, тут можна встановити наш чайник, гриль, все, що хочеш. Є також розеточки, можна все вивести в цю зону. І, до речі, саме тому ми не доводили верхні фасади нашої кухні впритик сюди. Бо тоді б нам прийшлося все ж таки відкривати цю зону, тут було б менше простору, ніж ми б хотіли. А так, це дуже функціонально. Відкрив, поставив чайник, він закипів, налив собі водички, закрив, пішов. Все. Верхні шафи у нас відкриваються від, вони опущені трошки нижче. В цій зоні в нас сушка, тут в нас зберігання, зашита наша витяжка. Ну, верхні шафи – це вже для більш такого зберігання неповсякденного. Дотягуюсь, до речі, бо висота в нас стелі тут 2,80. Нижні фасади. У нас є посудомийна машинка 45-ка, так як клієнту, в принципі, достатньо такого об'єму. Але ми дуже не хотіли ділити наш нижній ряд і робити цю зону маленькою, тому ми придумали і зробили такі полички для зберігання тих же таблеток до нашої машинки. Тут в нас ведро буде встановлюватися також осмос, і далі в нас просто йдуть шухлядки для зберігання. Далі в нас йде зона острову. Зона острову, ми дуже хотіли зробити її якоюсь цікавою, тому ми поділили всю цю зону на два матеріали. Тобто з зони барної в нас йде егер, горіх Лінкольн, а ця вся зона в нас йде в керамограніті. Зі сторони кухні в нас йдуть полички, тобто ця зона в нас під виделки, нижню також можна використовувати, і ця вже більш глибока під кастрюлі та інше. Зі сторони нашої барної зони в нас є LED-підсвітка, і також ми так закрили це керамогранітом, тобто є таке, кажеться, будто це дерево, воно їсть цей керамограніт. Зверху в нас використовується трекове освітлення LightHub. Дуже подобаються ці люстри, це люстри Moon, їх можна рухати, поставити ближче до один одного, або, наприклад, поміняти місцями з цим освітленням лінійним. Переходимо до ще однієї цікавої зони нашої кухні. Це така шафа. В цій зоні ми розмістили зберігання.
Також тут є техніка і ще одна поличка. І тут в нас розмістилася барна зона з LED-підсвіткою і поличками для бокалів чи іншої продукції. Тут у нас розмістився тандем-бокс, також зі зберіганням, глибокий і неглибока. І ручка гола. Саме дверцята. Ми дуже хотіли зробити дверцята, які будуть в'їжджати в сам фасад, але це дуже недешева історія. Тому наші майстри сказали, що можна використовувати таку двері. І ми дуже раді, бо вона уходить в цю сторону і прохід нічим не закритий. Якщо б у нас було дві дверцяти, то вже тут був би конфуз з простором. А так в нас тут, напевно, більше метра, не пам'ятаю точно. Ми вкажемо, скільки тут наразі в нас знаходиться. Тому ця зона, вона дуже буде до себе притягати, і сама вся кухня. Тому що у нас є острів, за яким можна зібрати всіх гостей, в принципі, і тут можна приготувати їжу, а також можуть всі сидіти за полубарними стільцями. І також зона, де можна приготувати якісь коктейлі чи щось інше, використовувати її за любим призначенням, бо ми вивели тут розетки, тут є виключатель нашого LED-освітлення. Тому ось так виглядає ця зона. Кухня-вітальня наразі в нас не заповнена так, як вона повинна бути, бо ми очікуємо стільців ще. У нас дуже крутий стол. Ми вкажемо модель саме, де її можна купити. Це натуральний шпон і метал. Над столом у нас встановлені три акцентні люстри, вони такі легкі. Ми не хотіли тут щось супер тяжке таке, бо сам інтер'єр він достатньо мінімалістичний. Тут в нас розмістився синій диван, це Milton U20 тканина. Наш клієнт дуже любить колір такий глибокий синій. Диван – це Interia Soul, ми її відмітимо під нашим відео. По стіні ми стіну розділили алюмінієвими П-образними профілями, дали таку різну ширину саме цих рійок для того, щоб зробити її більш цікавою. І цю стіну ми виділили декоративною штукатуркою, вибачаюсь, San Marco під бетон.
На стіні, до речі, ми, так як ми йшли і ділили всю цю зону П-образним профілем, то ми розмістили також трек магнітний, можна передвігати ці точки нижче, вище, як захочеш. І по праву руку від мене розмістилася телевізійна зона. Ми відділили трошечки такою перегородкою з матовим склом від кухні нашої. І вона вийшла тут вже трошечки більш приватна. Ось так. А це у нас кроноспан графіт. А на цьому наш випуск закінчується. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайк під цим відео, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Всім па-па!